Вітаю! Виконуємо обробку краю рушника зубцюванням та підгином прутиком. Ось такий край у нас вийде. Для цього від краю вишивки відступаємо півтора сантиметра та зрізаємо зайву основу. Далі від останнього хрестика відступаємо одну нитку основи і наступну нитку витягуємо. Далі відраховуємо ще шість ниток основи, сьому витягуємо. Ось так має вийти. Далі беремо нитку перле номер вісім, будемо працювати з верхньою витягнутою ниточкою. Виконуємо зубцювання. Для цього виводимо нитку на лице, спускаємося на дві нитки основи від витягнутої ниточки. Ось таким чином. Далі набираємо на голку чотири нитки основи, там, де у нас витягнуто. Так, чотири. Прошиваємо. Далі повертаємося у ту ж точку і виколюємо знову на дві нитки основи вниз. Ось таким чином. Так. Ось таким чином. Прошиваємо і трішки підтягуємо, формуємо такий прутик, який в результаті при складанні утворить такі красиві зубчики. Знову набираємо чотири нитки основи, прошиваємо, повертаємось назад і виколюємо на дві ниточки вниз. Таким чином дошиваємо до кінця. Далі що ми робимо? Складаємо нашу основу там, де ми прошили, ось таким чином, щоб у нас утворилися зубчики. Ось так воно буде виглядати з лиця.
Ми отак все добре протискаємо. Далі оцей підгин ми складаємо вдвічі і підгинаємо так, щоб наш підгин доходив рівно до другої витягнутої ниточки. Ось таким чином. І тоді будемо робити підгин прутиком. І дивимося, де у нас закінчилося, на якій нитці наш прутик. Ми зараз будемо підгинати прутиком, і потрібно так, щоб у нас кожен прутик був навпроти оцих прокладених стібків. Якщо ви тут робили на чотири нитки, то робимо на чотири, якщо на три, то на три і так далі. Значить, виводимо ниточку через оцей підгин, дві нитки вгору від лінії згину. Набираю чотири ниточки, прошиваю ще раз, затягуючи прутик, і вивожу через чотири нитки. При цьому я прошиваю лише підгин, так, ось лише через підгин. У нас має вийти так, щоб ці стібочки були один напроти одного. Ось таким чином. Знову чотири нитки. І таким чином підгинаємо усій бік.